Привіт усім! Дуже рада вас бачити у своєму новому відео. Я зараз, коли збиралася знімати це відео, у мене промайнула думка, що от є просто такі теми з мого хобі парфумерного, якими мені хочеться ділитися, про які хочеться розказувати, знімати щось. А є такі теми, <laughs> де моє парфумерне хобі межує з захопленням. І тоді мені хочеться не просто сісти от перед камерою і уявляти, що переді мною є люди, з якими я спілкуюся, яким я це намагаюсь транслювати. А мені от хочеться взяти живу людину, посадити її навпроти себе, подивитись їй у очі, взяти її за плечі, за руку і сказати: я тобі зараз таке розкажу. Я сама, коли знала, мене це так вразило, ти зараз будеш у шоці, слухай, а ще зараз дам тобі понюхати <laughs> і потримати в руках. Але, на жаль, це неможливо, тобто, можливо мені це зробити інколи випадає така можливість лише з декількома людьми, це велика вдача. Тож маємо, що маємо, будемо спілкуватися віртуально. І от сьогодні якраз така тема, якою мені хотілося б ділитися з людьми, які були б отут зараз, які могли взяти ці флакончики до руки і притулити до носа, і відчути фізично те, про що я буду говорити. І це тема екстрактів у парфумерії, в парфумерному світі. І з екстрактами насправді все набагато цікавіше, набагато складніше, ніж з концентрацією парфумерна чи туалетна вода. Чому? По-перше, концентрація екстракт у ніші і у люксі, підхід до створення композиції в концентрації екстракту, extrait de parfum, вона різна. Я зроблю ще декілька відео про концентрацію екстракту. Я видам відео про концентрацію екстракт сьогодні у ніші. Покажу вам всі свої нішеві парфуми, які є в мене саме концентрація екстракт. Потім зроблю відео про люксові екстракти. Окремо зроблю відео про екстракти Chanel, окремо про інші люксові бренди, які в мене в колекції представлені у вигляді саме екстракту. Зроблю один або навіть скоріше два <laughs> відео про екстракти Герлена, бо я їх збирала ціленаправлено, у мене є вінтажні і сучасні екстракти Герлена.
то взагалі окрема велика тема. Але сьогодні поговоримо, мабуть, почнемо з найпростішого, це сучасні екстракти нішевої парфумерії. Якщо в люксі, наприклад, там все чітко, є концентрація колонь, концентрація ЕДТ туалетка, ЕДП парфумерна вода і екстракт. І у люксі, тобто ця градація, вона дуже чітко прослідковується. Якщо є концентрація екстракт, то цього ж парфуму, цього ж аромату є концентрація, скоріш, не скоріш за все, а як правило, парфумерної або туалетної, або і тої, і тої води. А от у ніші ні. Тобто, так, вони можуть дублюватися. Деякі парфумерні бренди роблять, дублюють концентрацію, екстракт випускають паралельно з концентрацією, наприклад, туалетки або парфумованої частіше води. Деякі бренди концентруються лише на тому, що випускають усю лінійку у екстракті. А деякі саме цей аромат можуть певний випустити у екстракті, і все. І він не існує більше в інших концентрацій у цієї бренди, а інший аромат буде туалетка або парфумерна вода. Тобто ось його вирішили випустити саме цей аромат саме у екстракті. Тобто там вже все відбувається на розсуд бренду, на розсуд маркетологів, на розсуд носу, скоріш за все, тобто парфумеру, який стоїть за цим всім, або, може, таку технічну задачу перед ним ставить бренд. Тобто тут така більш немає правил <laughs> у ніші. І зараз, ви знаєте, переді мною скільки? 11, я намагалась рахувати, 11 нішевих парфумів, які випущені саме у концентрації екстракт. І ще така, в мене ще є два, але я їх не принесла, бо в цього бренду всі однакові флакончики, там <laughs> немає сенсу показувати всі, і якщо я буду показувати, то це буде дуже, дуже довго. Але я про них згадаю, тим більше я вже згадувала про них в інших відео. Принесла вам один люксовий екстракт просто для контрасту. Наприклад, це я вам покажу таку маніпусіньку, це екстракт Chanel Chance, 7,5 мл. І у люкс якраз концентрація екстракт вказує на оцю якусь ексклюзивність. Його завжди мало, його завжди від 2,5 мл, наприклад, у Chanel є такі маніпуськи, потім йде 7,5, 15 і найбільше 30. Так, звичайно, у Guerlain є якісь там ексклюзивні, які є і півлітра, і літр, які коштують там десятки тисяч євро, але то також там <laughs> ексклюзив. А що стосується нiшi, то вони випускають свої аромати, концентрації парфуму, концентрації екстракти не для того, щоб створити ексклюзив, а просто в залежності від того, який процент масел, яку концентрацію масел добавлено в парфумерну композицію. Тобто тут назва лише технічна, тобто це екстракт не через ексклюзивність, як у люксі, а так, там також інша концентрація масел, інше розкриття, інша піраміда може навіть бути, інше сприйняття. А у нiші все просто обмежується технічною характеристикою, тобто скільки масел, якщо відповідає певній концентрації масел, то це екстракт. Ось. Тим <laughs> не менш, ось ця наша, ви знаєте, наше сприйняття стереотипне, що екстракти насправді це має бути щось, навіть у бувалих таких парфлюбителів, парфзахоплених, що концентрація екстракт це має бути щось таке дуже потентне, дуже дифузне, шлейфове, дуже міцна концентрація, яка буде з вами весь день і всю ніч, і всі її будуть чути. Ось якраз оце сприйняття, це не про люксові концентрати, екстракти, це не про Шанель, це не про Герлен, це не про Діор, ні. Там інші характеристики, вони по-іншому сидять, по-іншому сприймаються і носяться. Я вам розкажу про це відео про них, про люксові екстракти. А ось якраз оце про потентність, міцність, шлейфовість і що довго тримається, це якраз про нішеві екстракти за рахунок того, що в них дуже багато масел. Ось саме про такі шлейфові, сьогодні всі вони будуть дуже шлейфові, дуже яскраві, такі, що будуть з вами, поки є ви, і ви їх ні не пральним порошком, ні бікарбонатом, тобто содою не виведете, <laughs> ні грязною тряпкою не виженете. Ось, це про справжню міць. І ось нарешті переходимо до ароматів. Я думаю, що технічна така частина вам зрозуміла. І що ж, перейдемо до концентрації парфум.